Іриней Ліонський, книга третя, розділ дванадцятий, продовження. Оскільки ж апостоли їхні учні вчили так, як проповідує церква, і навчаючи так були досконалі, тому що вони були покликані до досконалості, то Степан, навчаючи так, побачив, що будучи на землі славу Божу Ісуса праворуч Бога, і сказав: ось я бачу небеса, що розкрилися, і Син людський, який стоїть праворуч Бога. Він сказав: це я був побитий камінням, і таким чином виконав досконале вчення у всьому своєму мучеництві, наслідуючи вчителя і молячись за тих, які вбивали його словами: Господи, не вважай їм за це за гріх. Таким досконалим були ті, які знали одного і того самого Бога від початку до кінця, властиво роду людському за допомогою різноманітних розпоряджень, як говорить пророк Осія. Я виконав видіння і був вказаний рукам, вказаний руками пророків, Осія дванадцять, ті, які за Євангеліє Христове поклали душі свої навіть до смерті. Таким чином вони змогли говорити людям згідно з їхньою корінною думкою. Якби вони так чинили, то страждали б, але тому, що вони проповідували противне людям, не згідним з істиною, вони і постраждали. Отже, очевидно, що вони не залишили істину, але всією відвагою проповідували юдеям і еллінам, юдеям, що розп'ятий ними Ісус і Син Божий, суддя живих і мертвих. І що він отримав від Отця вічне царство Ізраїлі, як показав, а еллінам сповіщали єдиного Бога, який усе створив, його Сина Ісуса Христа. Це ясніше видно з послання апостолів, яке вони відправили не до юдеїв, не до еллінів, але до тих, що повірили в Христа і язичників. Вони деякі з юдеїв прийшли в Антиохію, які також раніше за всіх учнів Господа через віру в Христа почали називатися християнами і переконували тих, що вірували в Господа, і обрізуватися, і виконувати інші приписи закону. І Павло і Варнаву у цьому питанні прийшли до Єрусалима, до інших апостолів, і вся церква зібралася разом. Петро сказав їм: мужі, браття, ви знаєте, що Бог від днів давніх і поміж вас, що із моїх уст язичники почули слово Євангелія і увірували. І серцезнавець Бог засвідчує їм, давши їм Духа Святого, як і нам і не поклав ніякої різниці між ними і нами, віру очищаючи серця їхні. Що ж ви нині спокушаєте Бога, бажаючи покласти на шию учеників ярмо, яке ні батьки ваші, ні ми не могли понести? Але ми віруємо, що благоденство Господа нашого Ісуса Христа спасемось, як і вони. Після цього Яків сказав: мужі, браття, Симон пояснив, як Бог вирішив узяти з язичників, народив сім'я своє. І таким чином з цим згодом слова пророків, як написано. Потім повернувся, відбудує скиню Давиду, що впали те, що в ній розруйноване, відновлю і піднесу, щоб шукали Господа інші люди, і всі народи серед них, закликане ім'я моє, говорить Господь, який створить усе це. Діяння п'ятнадцять. Відомо Богу від вічності діло мого, діла його. Тому зі свого боку гадаю, що не треба перешкоджати язичникам, які навертаються до Бога, а написати їм, що вони утримуються від марноти ідольських, від блуду, від крові, і щоб не робити іншого того, що не бажають собі, Діяння п'ятнадцять. І після того, як це було сказано, і всі погодилися, вони написали їм так: апостоли пресвітери, браття, братям язичників, які знаходяться в Антиохії, Сирії, Кілікії, вітання. Оскільки ми почули, що деякі, що вийшли від нас, турбували вас своїми словами і похитнули ваші душі, кажучи, що треба обрізуватися і дотримуватися закону, чого ми їм не доручали, то ми, зібравшись однодушно, розсудили, послали до вас обраних мужів, з улюбленим нашим Варнавою і Павлом, і людьми, які віддали душі свої за ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Отже, ми послали Іуду та Силу, які пояснять нам вашу думку словесно, бо вгодно Святому Духові і нам не покладати на вас більше ніякого тягаря, окрім цього необхідно утриматися від ідоложертвеного крові і блуду, і не робіть іншого того, що собі не бажаєте, ось що дотримуючись ви робитимете добро, ходячи в Дусі Святому, Діяння п'ятнадцять. І всього цього очевидно, що вони не вчили про буття другого Бога, але дали новий завіт, свободи тим, які нещодавно вірували в Бога через Духа Святого, і тим, що вони досліджували, чи потрібно обрізати учнів, вони ясно показали, що не мали поняття про іншого Бога. Вони в цьому випадку не мали б такого страху щодо першого завіту, щоб навіть не хотіли їсти разом із язичниками, бо і Петро, хоча був посланий для їхнього визначення і побуджений до цього відання, проте з великим страхом говорив до них так: Ви знаєте, що юдеї заборонено знатися або зближатися з іншоплемінником, але Бог відкрив мені, щоб я жодного чоловіка не вважав негідним або нечистим, тому і прийшов, не вагаючись. Діяння десяте. Показуючи цими словами, що він не відривався б до них, якби не було йому велено, точно так само він не дав би їм хрещення так легко, якби не чув, що вони пророкували, оскільки Дух спочив на них, і тому він сказав, тому заборонити хреститися водою тим, які і ми одержали Святого Духа. Вселяючи тим, що були з ним, показуючи, що якби Дух Святий не спочив на них, хтось міг би заборонити їм хрещення. І апостоли, які були з Яковом, дозволили язичникам діяти свобідно, віддаючи нас Духу Божому. Самі знаючи того самого Бога, трималися попередніх звичаїв, так і що і Петро, боячись віддатися до докору від них, що раніше їв язичникам заради видіння і Духа, який не спочив, проте відокремився від них і не їв з ними. Коли деякі люди прийшли від Якова, те саме робив зі словами Павла і Варнава, таким чином апостоли, які Господь робив свідками всієї діяльності і всього вчення, повсюди разом із ним виявляється Петро, який Яків та Йоанн, благовійно вчинили стосовно розпорядження закону Мойсеєм, показуючи, що він проходить від одного й того самого Бога. В нього вони не зробили б, як я вже сказав, якби вони були навчені від Господа, що є інший Отець, крім того, що встановив закон. Розділ тринадцятий. Спростування думки, ніби Павло один тільки з апостолів знав істину. Що стосується тих, які говорять, ніби один тільки Павло пізнав істину, і йому тільки через откровення було відкрито таїнство Таїнство то маркіонітів сам Павло викриває, коли він говорить, що Отець той самий Бог співдіяв Петру і апостольству серед із обраних, і йому серед язичників. Тому Петро був апостолом того самого Бога, якого є Павло і якого Петро сповіщав через обрізання як Бога і Сина Божого. Тому того і Павло проповідав серед язичників, бо Господь наш прийняв спасти не одне тільки Павла, і Бог не такий бідний, щоб мати одного тільки апостола, який би мав розпорядження його сина. І Павло, кажучи, які прекрасні ноги ті, що благовістять мир, то благовістить добро. Римляни десять. І ясно показав, що не один і багатьох, хто благовістив істину, а що в посланні до Коринтян, порахувавши тих, які бачать Бога після його воскресіння, додав, бо ти, чи я не вони, так ми так проповідуємо, і ви так увірували, визнаючи, що одна й та сама проповідь тих, які бачили Бога після воскресіння з мертвих. І Господь у відповідь Пилипу, який бажав бачити Отця, сказав, тільки час я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе, хто бачить мене, той і Отця бачить. Як же ти, ти говориш, покажи нам Отця, бо я в Отцеві, Отець у мені, і дотепер знаєте Його, і бачили Його, Іоанн чотирнадцять. Тому говорити, ніби не знали істини ті, яким Господь дав свідчення, що вони в ньому, і знають, і бачать Отця, і Отець істина, властиво таким людям, що говорять неправду і переклали від учень і зреклися учення Христа. Бо для чого послав Господь дванадцятьох апостолів до загиблих овець дому Ізраїлєва, якщо вони не знали істини? Таким чином вісімдесят апостолів проповідували, якщо вони самі заздалегідь не пізнали істини проповіді, бо яким чином не міг знати істини Петро, якому Господь дав свідчення, що не плоть і кров відкрили йому, але Отець Небесний. І як Павло був апостолом не від людей, а через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця. Так і інші апостоли, бо Син приводив їх до Отця, і Отець відкрив їм Сина. А що Павло погодився на вимогу тих, які покликали його до апостолів, через питання, що виникло у них, і прийшло до них Єрусалим і Варнавою, не без причини, але що свобода язичників була ним утверджена, про те, що він сам говорить у посланні до Галатів. Потім через чотирнадцять років я знову пішов в Єрусалим з Варнавою і, взявши з собою і Тита, пішов з откровенням і сповістив їм благовістя, яке я проповідую серед язичників. І ще говорить, ми на час зупинилися і скорилися, щоб істина благовіствала збереглася у нас, Галати друга. Тоді Іриней, наводячи слова апостола Павла, дає їм зовсім інший сенс, ніж який знаходиться у них згідно з прийнятим текстом. За зауваженням Масюета, блаженний Єронім говорить, що різноманітність читання цього тексту у списках Нового Завіту, з яких одні залишили, а інші пропустилися заперечну частку, Тертуліан викриває Маркіона за усунення звернення і заперечення.
Тому якщо хто на підставі діянь апостольських ретельно досліджує час, про який написано, то він при приходу до Єрусалиму і вище згаданого питання, то знайде те, що з ним сповідають роки, вказані Павлом, так згідно із ним, із ніби тотожна вказівка Павла засвідчення Луки про апостолів. Отже, чотирнадцятий. Про Луку, супротивника Павла, і про особливості євангельської історії, які відомі тільки через нього. А що Лука був нерозлучним супротивником Павла і співробітником його благовістування, він сам це оголошує, не хвалячи, але спонукання самі самою істиною, бо він говорить, коли Варнав, Варнава Іоанн, званий Марком, відокремився від Павла і, відпливши до, до Кіпру, то ми прийшли в Троаду. І коли Павло побачив ві сні людину в Македонії, яка говорила: прийди до Македонії і допоможи нам, відразу, говорить, зважилися ми відправилися до Македонії, розуміючи, що закликав вас Господь благовістити їм. Отже, відпливши з Троади, ми направилися в Самофракію, а потім він ретельно показує решту всієї тієї подорожі до Пилипів, як вони говорять, першу промову. Сівши, говорить, ми розмовляли з жінками, які зібралися, Діяння шістнадцять. І хто увірували настільки багато, і знову говорить, а ми після днів опрісночних відплили з Пилипів, у днів за п'ять прибули до, у них до Троаду, де прибули сім днів. Решта всіх подробиць, всі подорожі з Павлом він розповідає за порядком, всією ретельністю, вказуючи місця, міста і числа днів, поки вони не прийшли до Єрусалиму. І так, що там трапилося з Павлом, так і він був зв'язаний і відправлений до Риму. Ім'я сотника, як він був зв'язаний, не відправлений до Риму, ім'я сотника, який його прийняв і назвав назву кораблів, і як потерпіли корабельну аварію, на якому острові врятувалися, і як вони були прийняті люднолюбно. А Павло допоміг начальнику цього острова, як звідти вони відплили Путеолем, і потім прибули до Риму, оскільки часу прибули в Рим, день двадцять перший. Присутній при цьому Лука ретельно описав не так, що не може бути викритий неправдю або перебільшенням, тому що всі ці подробиці доводять, що він і старший за всіх, як нині вчать інші, і знав істину, що він був не тільки супутник, але й співробітник апостолів, особливо ж Павла, ще й сам Павло голосив у посланнях, кажучи: Димас, залишивши мене, пішов до Фесалонік, Крискент до Галатії, Тит до Далматії, один Лука зі мною. І тим показує, що він завжди був разом з ними і не розлучався. І ще послання до Колосян говорить: вітає вас Лука, улюблений лікар, Колосяна четверте. Якщо ж Лука, який завжди проповідував разом з Павлом, ним був названий улюбленим, з ним благовістував і ним уповажений передати нам Євангеліє, не навчений ним нічому іншому, як виклик виявляється з його слів, так і ці люди, які ніколи не були разом з Павлом, хваляться, ніби вони навчені сокровенним і немовним таїнством. А що Павло просто не знав, чому і вчив не тільки тих, які були з ним, але й всіх, що його слухали. Це він тим показує, що коли єпископи пресвітери, які прийшли в з Ефеса і інших найближчих міст зібралися в Милеті, оскільки він поспішив до Єрусалиму на свято П'ятдесятниці, то засвідчуючи їм про багато що і кажучи про те, що повинно трапитися з ним в Єрусалимі, додав, знає, що вже не на побачене місце мого, тому свідчу вам у цей день, що чистий я від крові всіх, бо я не упускав сповіщати вам про всю волю Божу. Отже, пильнуйте себе і все стадо, якому Дух Святий поставив вас єпископом керувати церквою Господа, яку він придав, придбав собі кров'ю своєю, Діянь двадцяте. Потім, вказуючи на злих вчителів, що мають з'явитися, сказав: я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадятимуть стадо, і вас самих постануть люди, які говорять неправду, щоб повести вчеників за собою. Не упускав я, сказав вам, сповіщати вам про всю волю Божу. Діянь двадцяте. Так апостоли, просто ті, якого не дивуючи, сповіщали всім те, що вони були навчені від Господа, так і Лука, ні на якого не дивлячись, передавав нам те, що дізналося від них, як сам свідчить, кажучи, як передали нам ті, що від самого початку були очевидцями служителями слова, Лука перше. Якщо ж хто усуне Луку під тим приводом, то він не знав істини, то явно через це відкине Євангеліє, якого учня він представляє себе, бо через нього ми знаємо про дуже багато що і необхідно в Євангелії. І саме про народження Іоанна, про історію Захарія, про пришестя ангела до Марії, про взивання Єлисавети, пришестя ангелів до пастухів і слово ним сказане, про свідчення Анни, Симеона щодо Христа, про те, що він в дванадцятирічному віці залишив в Єрусалимі, про хрещення Іоанна, про число років Господа, коли він хрестився, що не було п'ятнадцятий рік Тиверія Кесаря, і в ученні його про те, що сказане до багатьох: горе вам багаті, бо ви отримали свого, свою втіху. І горе вам, ситі, бо голоднієте, і те, що смієтеся, нині бо заплачете. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так робили і вже пророкам батьки ваші. Лука шість. Через одного Луку ми дізнаємося про всі такого роду обставини, про багатьох таких дій Господа ми дізналися від нього, про які згадували всі евангелісти, як, наприклад, про безліч риб, спійманих говоривши Петра, коли вони за повеління Господа закинули сіті, і про жінку, що страждала вісімнадцять років на кровотечу, і про зцілену в суботній день, і про людину, яка хворіла водяною хворобою, яку Господь зцілив в суботу, і як він захищав себе з приводу зцілення цього дня, так і він учив учеників домагатися перших місць, і що повинно кликати бідних і слабких, які не можуть винагородити вас, про людину, яка вночі стукала, щоб узяти в позику хліба, і отримала їх через наполегливість своєї потреби. Про те, як під час возлежання його і фарисея жінка-грішниця цілувала його і помазала миром, що на користь їх Господь сказав до Симона про двох боржників, також про притчу про того богача, який зібрав увесь свій врожай, якому було сказано: у цю ніч душу твою візьмуть у тебе і дістанеться те, що ти заготував.
І про того багача, який одягався порфірою і пишно бенкетував, і про улюбленого Лазаря, про, про відповідь, яку дав він ученикам, коли сказали йому: «Примнож у нас віру», про його бесіду з Захарієм митарем і про фарисеї митаря разом залишилися в храмі, про десять прокажених, яких він разом зціляв на дорозі, про тих, які він повелів збирати кульгавих і сліпих на бенкет вулиці і провулки, про притчу про суддю, який не боявся Бога, якого невідступність вдови змусила захистити її, і про смоковницю винограднику, що дала плоди, і багато чого іншого можна знайти, що тільки сказане Лукою, і чим користується і Маркіон, і Валентин, і понад усе це розповідає про те, що Господь після Воскресіння говорив своїм учням на шляху, як і вони пізнали його в проломленні хліба. Тому вони, єретики необхідності, повинні прийняти і все інше, що сказано ним Лукою, або повинні відмовитись від нього, бо ніхто з тих не має здоровий глузд, дозволять їм щось, сказано Лукою, приймати за істини, і щось відкидати, неначе він не знав істини. Якщо послідовники Маркіона справді відкривають це, в такому разі у них не залишається Євангелія, і вони, скорочуючи Євангеліє від Луки, як я раніше сказав, хваляться тим, що вони мають Євангеліє. Послідовники ж Валентина повинні припинити своє крайнє пустослів'я, бо вони з цього Євангелія запозичили багато підстав для своїх тонких мудрувань, насмілюючись погано тлумачити те, що ним сказано добре. І з іншого боку, якщо вони змушені будуть прийняти останні частини Євангелія, то, заглиблюючись у досконале Євангеліє і вчення апостолів, вони повинні розкаятися, щоб їм спастися від погибелі. Розділ п'ятнадцятий. Спростування тих, які принижують апостола Павла. Те саме поставляємо проти тих, які не визнають апостола Павла. Вони повинні відмовитись від інших євангельських слів, що стали нам відомі через одного Луку, і не користуватися ними, або якщо все це приймають і необхідності, повинні приймати і те свідчення про Павла. Коли він, Лука, говорить, що Господь спочатку сказав йому із неба: «Савле, Савле, чого ти гониш мене? Я Ісус Христос, якого ти гониш. Якого ти гониш». Потім Ананій говорив про нього: «Іди, бо він обраний мною посудина, що сповіщати ім'я моє серед народів і царів і синів Ізраїлевих, і я покажу йому від цього часу, оскільки має він витерпіти за ім'я моє». Тому ті, які визнають його, який був обраний Богом, для того, щоб сміливо сповіщати ім'я Його, тому що він був посланий до вищезгаданих народів, зневажають обрання Боже і самі себе відлучають від спілкування з апостолами. Бо вони не, не можуть ні довести того, що Павло не апостол, тоді як він був обраний, і для цього ні довести того, що Лука неправдомовець, тоді як він усією ретельністю сповіщає нам істину. Можливо, для того Бог і зробив те, що Лука представив дуже багато євангельських істин, таким повинні всі коритися, щоб усі слідуючи його подальшому свідченню про діяння та вчення апостолів, маючи непошкоджене правило істини, могли спастися. Отже, його свідчення правдиве і вчення апостолів явне, та тверде, і нічого не приховують тому, що вони не вчили, одна проти від іншого явно. Такі хитрування властиві вчителям, злим облещувачам і лицемірам, які чинять послідувальники Валентина. Ці люди говорять до натовпу заради тих, які належать до церкви, яких вони самі називають католиками і церковними, і своїми промовами захоплюють і більш простих та зводять їх, підробляючи на стиль мови, щоб їх частіше слухали. Потім дорікають нам за те, що тоді, як вони думають згідно з нами, ми без причини віддаляємося від спілкування з ними. І тоді, коли вони говорять те саме місце, те вони те вчення, ми називаємо їх єретиками, і коли за допомогою своїх мудрувань відвернуться від чого-небудь від віри і зроблять своїми беззаперечними слухачами, то викладають їм окремо невимовне таїнство своєї плероми. Але мовляються всі, як уявляють, ніби вони здатні відрізнити істини, те, що віроподібне, на словах, бо омана при... принадна і віроподібна, і потребує оздоб, а істина без прикрас, і тому віри на людям. Якщо ж хтось із їхніх слухачів зажадає пояснення чи заперечить їм, про що стверджують, то він не здатний прийняти істину і не має явища сім'ї від їхньої матері, і абсолютно нічого не говорить йому, називаючи його таким, що належить до середніх областей, тобто до істот душевних, якщо хто як овечка віддасть йому услідкуватиме йому способу дії і в їхньому викупленні, то він гордиться і думає, що він на небі і на землі, але війшов у саму плерому і вже з'явившись зі своїми ангелами, ходить марнословно і гордовито, подібно до півня. Між ними є такі, які говорять, що людині, яка приходить з неба, треба триматися доброї поведінки, тому вони намагаються здатися поважними на вигляд. Дуже багато хто, ставши презирливим, наче всі досконалі, і живучи без жодної поваги та з неповаги до всього, називаючи самі себе духовними, кажуть, що вони вже знають місце про прохолоди, яке всередині плероми. Але повертаємось до попереднього міркування. Коли ясно показано, що колишні проповіді істинні апостолами свободи нікого іншого не назвали Богом і назвали Господом, крім лише істинного Бога Отця та Його Слова, пануючи у всьому, тоді ясно повинно уявитися, що вони визнали Господом Бога Творця неба і землі, який говорить з Мойсеєм і дав йому закон, який називав Отця, і нікого іншого не знали. Отже, вчення апостолів та їхніх учнів стосовно Бога стало очевидним з їхніх слів.